Книжкових розпаковок багато не буває, і сьогодні знову в ефірі я, ваша книжкова блогерка, ви <laughs> і книжкова розпаковка. Отримала книжку від Якабу, за що їм дуже-дуже-дуже вдячна. Насправді в мене буде потім, після того, як я прочитаю, окремий огляд за цією трилогією на каналі, а це, власне, третя книга, і вона товстезна. Гляньте. <laughs> Зараз я вам покажу, яка. Я знаю, що дехто нарікає на переклад. Особисто я його ще не бачила, тому нічого про це сказати поки що не можу. М, Yakaboo Publishing. Ось така рекламка. Сон у морі зірок, Крістофер Пауліні. Дуже рекомендую цю книгу. Вона має скоро вийти у Yakaboo Publishing. Я колись читала її в оригіналі і не так давно читала приквел цієї історії. Також видали Yakaboo Publishing «Фрактальний шум». На ютуб-каналі «Книжкова божевільня» є повний огляд на приквел цієї книги. І згодом, коли вийде друком ця книга, я зроблю окреме відео за сном у морі зірок. Тож очікуйте. Ось такий анонс. Серце відьом, серце відьом. Серце відьом також видає Yakaboo Publishing. Горнічек не читала, але, можливо, варто додати у бажанки, бо, бо мені хочеться. Окей, буду відвертою. А, давайте поки <laughs> відволічимося від анонсів, бо я залипну, мабуть, надовго переглядатиму кожну книжку, яка там є. Окей, зараз покажу вам, яку книжку я отримала, який товстунець, і, як я сказала, це третя книга у серії, завершальна. Власне, у мене перші дві є не в папері, а в електронці. Не буду <laughs> довго тягнути. Джон Ґвінн, «Лють богів». Це аромат нової книжки, на жаль, я не можу вам його передати, але я намагаюся. До речі, як вам дизайн обкладинки? Мені подобається. Поле битви нового світу, як ви розумієте, мова буде йти про драконів, тобто це драконяча трилогія, і я рідко щось читаю про драконів, тож а, залюбки познайомлюся та зроблю огляд. А Yakaboo Publishing, thanks so much за цю книгу.